Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Міжнародних миротворців в Україні, говорить британський прем'єр Кір Стармер з президентом Володимиром Зеленським. Стармер найближчим часом відвідає Київ, і це станеться найближчими тижнями, пише Блумберг. Перший це буде візит після того, як Стармера призначили на посаду прем'єр-міністра Британії. Ну і, власне, саме тема міжнародних миротворчих місій в Україні і можливості розмістити їх у нас і буде головною темою бесіди. Проте варто зауважити одразу, що йдеться про післявоєнний період і миротворців, які приїдуть лише після закінчення війни.
Реально, це тема для зустрічі. Я ж не думаю, що моновізит, ну, от відбудеться, де будуть виключно це обговорювати. Що, крім цього, мабуть, що сторічну угоду.
Вочевидь, можливо, це буде стосуватися, до речі, і сторічної угоди, і взагалі подальшої співпраці між Україною та Великою Британією, тим паче враховуючи те, що незабаром Дональд Трамп очолить американську державу, і, можливо, Велика Британія також візьме на себе таку більшу частину зобов'язань щодо допомоги нашій країні. І взагалі ми пам'ятаємо, що Лондон дуже активно себе проявив в допомозі і підтримці нашої держави, і незважаючи на те, яка політична сила перебувала або перебуває при владі, і це дуже добре. Тобто фактично ми можемо говорити про те, що Велика Британія може відіграти роль такої собі країни, яка може ще більше вкладати в підтримку нашої держави. І я не виключаю, що ця країна би могла відправити свій миротворчий контингент, хоча ми повинні бути реалістами в тому сенсі, що все ж таки немає єдності думок серед західних держав. До речі, Дональд Трамп, він був і не проти, от ще в грудні місяці була інформація, що вони такі країни відправили, країни Європи відправили б до нашої держави миротворчі місії, але ми також повинні бути свідомими того, що ми не знаємо, які будуть домовленості з Російською Федерацією, і вона може виступити проти цього. І якщо ми, наприклад, після якихось підписання якихось угод чи однієї угоди з Росією щодо припинення вогню, потім запросимо таких миротворців, це може сприйматися потім Російською Федерацією в якості порушення цих договорів, і це може бути, ну, скажімо так, сприйнято як казус белі для нової гарячої фази війни. Тож, я думаю, тут потрібно проводити дуже ретельні дискусії, обмін думками, щоб дійсно виробити алгоритм, чи можливі ці контингенти На території України, і потім це все координувати ще із Москвою. Тобто це дійсно так.
Ще одна цікава штука, чи буде збережена спадковість адміністрації їхніх дій от після демократів і республіканців, що збережеться, що буде помножено на нуль. І от одна з тем, та от тут зберігати чи скасовувати ось ці запровадження санкцій проти Росії, от це вже буде вирішувати адміністрація Дональда Трампа, це каже радник Білого дому Джон Кірбі. За його словами, от адміністрація Байдена, вона вже проінформувала команду новообраного президента, а в свою чергу вони не відразу відповіли на запит прокоментувати санкції. Кірбі додав, що ці обмеження запровадили лише за 10 днів до завершення каденції Байдена, адже американське керівництво чекало, поки вщухне занепокоєння щодо світових ринків нафти.
Що маємо розуміти саме про цей пакет сміливий, про фінальний акорд, чи це не фінальний, чи ще буде щось таке, знаєте, грандіозніше? Ну і насправді, а чи не вийде так, що Трамп, зважаючи на те, що хоче, як це німці сформулювали, відновити безперешкодну торгівлю з Росією, перегляне санкційні пакети? Ба більше, дуже збудилися опозиціонери, так звані російські, які вимагають, просять, молять, рекомендують або говорять про те, що в принципі з Росії санкції можна і зняти, якщо Путін відпустить політичних в'язнів.
І це, до речі, може стосуватися не лише політичних в'язнів, а й інших питань, зокрема і мирного процесу, і всього, що ми говоримо про в контексті врегулювання ситуації, пов'язаної з російсько-українською війною. Хоча той самий Кірбі каже, що це не було тим інструментом, який, скажімо так, має бути потім використаний під час перемовин з Володимиром Путіном, нібито в якості таких поступок, щоб можна було про щось домовлятися. Але я не виключаю, що може все-таки це бути таким. І дійсно ми поки що не знаємо, наскільки буде готовий Дональд Трамп переглядати політику свого попередника Джо Байдена. Хоча я думаю, що значною мірою все-таки будуть прийняті навіть 20 січня багато указів, які будуть скасовувати і ті, що були прийняті Байденом, і будуть запроваджені нові, і багато з яких не сподобається самим американцям. І це варто розуміти. Але для нас важливо, щоб допомога тривала, і я не думаю, що буде щось стосуватися саме цього аспекту якось кардинально. А ось щодо санкцій, я думаю, що якщо він і не скасовуватиме, то він зможе їх потім переглядати, збільшувати або зменшувати також, але, звісно, все залежатиме від ситуації, якраз таки пов'язаною із війною і з переговірним процесом. Тут він, мабуть, якось так жонглюватиме в цьому сенсі і, так, скажімо, буде це тримати Росію в такому стані, щоб вона не знала, який крок зробить Трамп в подальшому. Ну, це також його бізнесова жилка і, в принципі, це характер його і правління, і те, як він веде свій бізнес.
Але, знову ж таки, все залежить від того, наскільки дійсно Вашингтон і Москва зможуть порозумітися. Якщо нічого в цьому напрямку не відбудеться позитивного, то, вочевидь, тоді Дональд Трамп зможе запровадити і ще більш жорсткі санкції, які стосуватимуться і нафтової, і газової сфер, і будь-якої іншої, щоб завдати ще більш болючого удару. І, до речі, це може бути один з елементів позиції силового тиску на Москву, щоб все-таки змусити рано чи пізно Путіна сісти за стіл переговорів.
Тут мапа тривог оновилась. Черкащина, Кіровоградщина, Полтавщина, Миколаївщина і Херсонщина, будь ласка, в укриття цивільного захисту, ракетна небезпека в тому числі, а також загроза безпілотників окремо по Дніпропетровській і Запорізькій областях. Тут можлива робота сил ППО по ворожим безпілотникам. Вони є і там. Донеччина зберігається небезпека з боку авіації, Сумщина, Чернігівщина. Загроза застосування балістичного озброєння, Одещина, так само балістика, от оновлення по Полтавщині, Херсонщині, Миколаївщині, Кіровоградщині, Черкащині, балістичне озброєння. Київ так само загроза балістики і Київська область.
Київська область теж долучається. Зараз ми це побачимо на екрані. Київська область теж оголошена повітряна тривога. Ну, ви прекрасно розумієте, що ці не вгомоняться, а ми маємо зберегти себе цілими і здоровими, бо маємо дожити до того моменту, поки Росія... Ми бачимо, панове, ви бачите самі, що відбувається на карті.
Зліт Міг-31К військово цих космічних сил РФ, це носії кинджалів.
Хмельницька, Київська область, Вінницька, всі регіони фактично, крім Заходу і Харківщини, вже червоніють. Маємо зберегти себе живими і здоровими. Далі будемо відслідковувати, повідомляти, що відбуватиметься у небі.
Пане Станіславе, спасибі вам за те, що доєднались до розмови.
Дякую.
Станіслав Желіховський – це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був нашим гостем.